Триває дев'ятсот сімдесят четвертий день Великої війни. Цієї ночі в небі над Полтавщиною сили повітряної оборони збивали російські безпілотники. Вітаю, з вами я, Ірина Скрипачова, з анонсом тем, які лунатимуть у випуску четверга двадцять четвертого жовтня. А саме: Кременчук попрощався із загиблим солдатом Володимиром Філіпом. Нагороди героям посмертно. Задонатити на чиєсь одужання чи життя кременчуцькі правоохоронці здали кров. Депутати проголосували за приєднання Кременчука до експериментального проєкту єдиної платформи житлово-комунальних послуг. У Кременчуці відбулося чергове пленарне засідання. Це була людина свято. Сьогодні Кременчук попрощався із загиблим солдатом Володимиром Філіпом. Рідні, близькі та друзі прийшли з квітами до міського палацу культури, щоб провести героя в останню путь. Віддали шану загиблому військовому і наші журналісти.
Сьогодні знову місто у жалобі. В останню путь проводжають відданого захисника України Філіпа Володимира. Захищаючи територіальну цілісність України, захисник загинув двадцять четвертого грудня двадцять третього року.
Солдат Філіп Володимир Ілліч. Народився дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. двадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року став до лав Збройних сил України для захисту територіальної цілісності своєї батьківщини. Займав посаду стрільця-санітара механізованого відділення механізованого взводу. Навчався в загальноосвітній школі номер двадцять вісім. Закінчив професійно-технічне училище номер два міста Кременчук.
Сьогодні ми прощаємося з дуже гарною, чуйною людиною, який віддав своє життя, захищаючи Україну. Філіп Володимир Ілліч, <clears throat> тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, проживав в нашому будинку. От, з самого дитинства він був дуже гарною людиною, дитиною. Був призваний на війну він в дві тисячі двадцять третьому році, в марті місяці, по-моєму. От. Пройшов курс е, обучення, от, і через буквально він в першому чи в другому бою погиб, от, захищаючи нашу країну. От. Вічна пам'ять йому.
Слава Україні!
Володимира я знаю ще з дитячого садочку, з самого маличку. Ми в дитячий садочок ми ходили разом, ми ходили разом в одну школу, в один клас. До самого дев'ятого класу, до випускного ми разом були. Ми з самого маличку. Це дуже гарна, порядна людина, дуже веселий, він дуже жизнерадісна людина. І дуже шкода, що ми його втратили. Я вчора новості як побачила, я, я була в такому розпачі. Знаєте, як вривається все. Знаєте, життя розкидало нас. Дуже так не спілкувалися, але як була можливість, ми завжди зустрічалися на, на випускному, завжди. А так, ні, на жаль, ми не, не підтримували тісного зв'язку.
А вже завтра, двадцять п'ятого жовтня, у Кременчуці прощатимуться з футболістом Вадимом Папіровичем, який загинув на російсько-українській війні. Вадим Папірович народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, тренувався у ем еф ка «Кремінь» під керівництвом тренера Олександра Зозулі. З початку повномасштабної війни Вадим проходив навчання у Німеччині, а згодом вирушив на фронт, де був кулеметником. Прощання із загиблим відбудеться завтра, двадцять п'ятого жовтня, об одинадцятій у міському палаці культури, о дванадцятій панахида у Свято-Миколаївському соборі. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним та близьким захисника України. Нагороди від президента України кременчуцьким захисникам-героям посмертно. Сьогодні у Кременчуцькій районній військовій адміністрації родини чотирьох військовослужбовців отримали ордени за мужність третього ступеня. Вічна слава героям, старшому солдату Тіщенку Григорію, старшому солдату Четверику Олегу, солдату Гончарову Андрію та старшому солдату Володимиру Івасенку.
Старший солдат Тіщенко Григорій Сергійович народився двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. тринадцятого жовтня двадцять другого року загинув в ході ведення бойових дій поблизу міста Соледар Донецької області. Згідно з указом Президента України номер триста двадцять три від тринадцятого травня двадцять четвертого року за сміливість та мужність, проявлені під час захисту українського народу від агресивних дій з боку Російської Федерації, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
У нього залишилося троє дітей, найменшій дівчинці дев'ять років. Він міг не йти на війну, говорить дружина Олена. На той час Григорій працював у Польщі, але у лютому двадцять другого року повернувся і прямо з вокзалу до військкомату.
дванадцятого числа ми з ним останній раз балакали, октября дві тисячі двадцять другого. А тринадцятого мені позвонили, сказали, що він двохсотий. двадцять другого року.
Ну, тіла не було, його вважали безвісті пропавшим. І я надіялася, що може ж він десь чи в полоні, чи де. Везде подавали всі возможні. Це навіть на аферістів попали. Ну, то таке. Просто його могли не забирати. А він пішов сам. Він знав, що це от, що йому надо, є кого захищати.
Старший солдат Четверик Валерій Єгорович народився двадцять першого березня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. двадцять четвертого грудня двадцять другого року загинув внаслідок отриманих поранень у бою в районі населеного пункту Авдіївка Донецької області. Згідно з указом Президента України номер триста двадцять три від тринадцятого травня двадцять четвертого року за вірність народу України та самовідданість, проявлену у боях з російськими окупаційними військами, непохитність та нескореність нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Дружина героя говорить, що ця нагорода як пам'ять про найкращого чоловіка, батька, дідуся. Йому назавжди п'ятдесят сім. На церемонію нагородження жінка прийшла разом з онуком.
Це як пам'ять за його заслуги буде внукам, правнукам, дітям, за його мужність, за його відвагу. Він був патріотом своєї вітчизни, він завжди любив Україну. Він за Україну казав: я всіх порву.
Солдат Гончаров Андрій Дмитрович народився чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року загинув під час бойових дій поблизу населеного пункту Бахмут Донецької області. Згідно з указу Президента України номер триста двадцять три від тринадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року за сміливість та героїзм, проявлених у боях з російськими агресорами, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Дружина Ольга сьогодні пригадала їхню останню зустріч. Говорить, того дня була річниця їхнього весілля. Заскочив на декілька годин привітати. Було перечуття, що прощається.
А він казав, і в нього він ніколи не дарив живих квітів, ніколи. Ну, я люблю в вазонах, я не люблю живі квіти. А він прислав домов кур- кур'єром квіти, рози великі.
Що говорив останні слова,
Що він говорив останні слова? Щоб жили.
Старший солдат Івасенко Володимир Юрійович народився одинадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року загинув в результаті бойових дій поблизу населеного пункту Новомихайлівка Донецької області. Згідно з указу Президента України номер чотириста один від двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року за мужність та героїзм, проявлений в боях з російськими загарбниками, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Разом із мамою героя на церемонію нагородження прийшов і друг Володимира Євген. Не один рік пліч-опліч на Майдані, в АТО, від першого дня війни у війську.
Дуже хороша була людина, справжній чоловік, ніколи ні в що не скаржився, а завжди йшов до останнього.
Ми можемо передавати безліч нагород, але ви всі, батьки і рідні, повинні пам'ятати, що хлопці, чоловіки, сини ваші завжди залишаться в серцях. І дякуємо за те, що ви виховали достойних, гідних і незламних чоловіків.
двадцять четвертого жовтня стали відомі результати судово-медичної експертизи, проведеної щодо чоловіка, тіло якого цього тижня знайшли у Т Ц К на Полтавщині. Нагадаємо, у Полтавському районі двадцять другого жовтня знайшли тіло чоловіка в одному з приміщень пункту попереднього збору військовозобов'язаних. Чоловік раніше був засуджений за ухилення від мобілізації. До пункту збору його привезли поліцейські через перебування у розшуку. За даними Т Ц К, він учинив самогубство, слідів насильства на тілі не було. За інформацією джерел Суспільного, чоловіка знайшли повішеним у вбиральні у Щербанівській громаді. Тіло виявили техпрацівники. Як розповіла Суспільному речниця поліції Полтавщини Поліна Ларіна, у висновку судово-медичної експертизи зазначено, що попередня версія про самогубство підтверджується. Поліцейські розшукали зниклу тринадцятирічну мешканку Кременчука. Карину Шолудько розшукували з двадцять третього жовтня. Про зникнення дівчини повідомила мати. На її пошуки орієнтували максимальну кількість особового складу Кременчуцького райуправління поліції, патрульні наряди та громадськість. двадцять четвертого жовтня близько одинадцятої години працівники поліції розшукали дівчину в одному з мікрорайонів Кременчука. З неповнолітньою все добре, її передали рідним. До інших тем. Сьогодні зранку у соцмережах з'явилося відео із наступним коментом. Доброго ранку. Близько півгодини тому дорогою на роботу застаю таку картину. Бусик Т Ц К з поліцейським вчинили безправні дії щодо чоловіка, який йшов на роботу без перевірки документів. Попри зауваження людей, силою запхали його до бусика.
Ребята, блин. Утро, человек идет на работу, блядь. Открывается бусик, грузят силой, смотрите. Грузят силой человека, блядь. Где работаешь? Работаешь где, скажи? Где работаешь? Работаешь где? Фамилия как? Марченко Руслан Юрьевич. Марченко Руслан Юрьевич. Ребята скрутили его насильно, блядь. Насильно. Документы не проверили. Он говорит, я это видела все. Они его крутили насильно, блин.
Это жесть! Отпустите человека, блин! Отпустите человека, блин! Он женщину толкает! А ну отпусти, блин! Человек шел на работу, блин! Отпустите, блядь! Это капец просто! Это жесть! Боже, это какая-то жесть!
Все це сталося на Раківці у Кременчуцькому районному управлінні поліції та у патрульній поліції Кременчука прокоментувати ситуацію на відео відмовились. Про інше, сьогодні депутати Кременчуцької міської ради збиралися в рамках чергового сесійного засідання. Говорили про різне, палко дискутували на початку сесії з приводу питання вкрадених теплових лічильників з багатоквартирних будинків. Ну і поки частина депутатів переконувала, що фінансова відповідальність за викрадені лічильники та покупку нових має лежати на постачальнику тепла та управляючих компаній, мер міста відстоював тезу про відповідальність самих мешканців. Більше деталей далі у сюжеті.
Депутат Роженко під час засідання заявив, що у будинку по вулиці Володимира Великого, шістдесят вісім А вкрали лічильник тепла. Мешканцям повідомили, що тепер збирати кошти на встановлення нового їм доведеться самостійно. Депутат констатує, якщо лічильник не встановити, людям доведеться сплачувати не за показниками використаного тепла, а суми у платіжках виростуть.
Я вважаю, що це абсолютно неконструктивно і неправильно, що мешканці і так потерпають від несправедливого тарифу, який застосовується по теплу, а ще вони будуть і сплачувати за тепло до встановлення лічильника посередньому, ще додатково. Я думаю, що абсолютно, Віталій Олексійович, ви е, повинні з цим питанням розібратися і зайняти конструктивну позицію і виділити кошти ка пе «Теплоенерго» для встановлення лічильника.
На що мер каже, подібні питання містяни мали б вирішувати самотужки, а ще краще охороняти лічильники від крадіїв.
Це вже питання відповідальності мешканців. Їхній лічильник, їхній ліфт, їхні лампочки в під'їздах, їхнє сміття в під'їздах, їхні нові поштові ящики, які їм поставили, які поламали. Подивіться, скільки них зломано.
Подібні коментарі обурили депутата Роженка і викликали дискусію.
Якщо ви вважаєте, що мешканці будинків, які сплачують екс-витрати, які сплачують всі за експлуатацію ліфта, за тепло, повинні охороняти ще обладнання, яке забезпечує теплозабезпечення, водозабезпечення, і охорону ще наймати, при тому, що є обслуговуюча компанія, ка пе «Теплоенерго», то я думаю, ви помиляєтесь в цьому. Віталій Олексійович, дев'яносто відсотків будинку Е, Закриті е, м, всі е, теплопункти, і ключів у мешканців практично немає. Їм обслуговуюча компанія не допускає, не дає.
Олександр Анатолійович, спустіться на землю.
Ві- Віталій Олексійович, спустіться на землю.
От спустіться, будь ласка.
Я думаю, колеги зараз, які спілкуються із мешканцями, вони вам розкажуть таке саме.
Угу.
Про схожу ситуацію, але вже на прикладі іншого будинку, розповіла і депутатка Інна Петренко.
Чумацький шлях один, така сама ситуація. Вивісили цю, цю об'яву, е, в них немає бойлера, ви знаєте, що вони залишились без гарячої води. А тепер люди ще залишились без цього лічильника.
А де він дівся?
Його вкрали.
За словами градоначальника, аби подібні ситуації не доводилося обговорювати у сесійній залі, мешканці мають більш активно створювати О С Б Б. Чи не йдеться тут про перекладання відповідальності, невідомо. Відповідати на питання, та хто ж таки має оплачувати заміну вкраденого лічильника, на сесію викликали директора К П «Теплоенерго» Руслана Радченка. Чоловік каже, у будинках, де комунальне підприємство є виконавцем послуг, а це переважно правобережжя, лічильники міняють коштом «Теплоенерго». А от із територією обслуговування «Полтава Теплоенерго» ситуація складніша.
Якщо лічильник якийсь виходить з ладу, ми ді- робимо доп. Угоду до цього договору, направляємо до них, вони підписують, і ми вправі виконувати ці роботи. Вони, вони нам потім відшкодовують ці гроші. Ну, Полтава Теплоенерго на даний моменті не підписують ці доп. Угоди. Їх вже було три, три в мене за цей е, рік.
Нині у місті невідомі поцупили шість теплових лічильників. Заяви вже у поліції, кажуть у «Теплоенерго». Як вирішувати питання із двома адресами, озвученими на сесії міськради, Віталій Малецький тут пропонував свої варіанти.
Тобто я маю на вас натиснути. Ну, як в мене буде підстава, да, я на вас заяву, от бачите, подадуть заяву на мене. Валера каже, що це буде як? Перевищення повноважень, да? Кримінальне провадження. Я не можу, я не можу тиснути, Олександр Анатолійович. Да, тим паче. Не буду тиснути. Знайдіть юридично правильний вихід, обміняйтеся листами з Полтава Теплоенерго і скажіть, що вам треба до початку опалювального сезону виконати ці роботи, щоб справедливо людям нараховували плату.
Також в рамках сесійного засідання депутати проголосували за приєднання Кременчука до експериментального проєкту єдиної платформи житлово-комунальних послуг. І врешті підтримали звернення депутата Плескуна до представництва державної влади щодо ремонту розбитої ділянки дороги Бориспіль-Маріуполь, яка пролягає територією Полтавської області, а саме Градизькою, Кам'янопотоківською, Піщанською і Кременчуцькою громадами. Піднімалося питання і будівництва укриттів у школах. Мер Малецький заявив, що нині будуть створювати умови в укриттях для того, щоб діти могли не лише пересиджувати повітряні тривоги, а й навчатися у сховищах. Про депутатські рішення та дискусії у сесійній залі Роксолана Жукова.
Кременчук приєднався до експериментального проєкту єдиної платформи житлово-комунальних послуг. Ця система автоматизує процеси, забезпечить доступні та зручні сервіси, покращить облік споживачів, дозволить краще контролювати якість послуг. Відповідне рішення сьогодні підтримали депутати на сесії міської ради. Також в рамках сесійного засідання врешті підтримали звернення до Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України, ініційоване депутатом Плескуном. Нагадаємо, дане звернення у мерії кілька місяців ігнорували. Йдеться про ремонт дороги через село Піщане на в'їзді до Кременчука. Як повідомлялося раніше, це частина національної автомобільної дороги Бориспіль-Дніпро-Запоріжжя. Також депутат Плескун виступив з пропозицією зібрати спільну комісію депутатів обласних та нашого міста із залученням служби доріг.
Пройдемось, подивимось, куди вони дивляться, дивляться, хочуть вони взагалі працювати чи ні, куди вони гроші витрачають. Ну, ну, да, керівник служби обласної доріг подивиться і розповість, чому саме в цьому місці не робляться відповідні дороги.
Також в рамках сесійного засідання депутатка Лариса Гориславець поцікавилася станом справ в укриттях міста. Мер Малецький каже, роботи тривають.
Ми продовжуємо роботу по укриттям. Вчора, наприклад, в двадцять шостій школі директор прозвітувався, навіть поставили бактерицидні очищувачі. Це, ну, я говорив вам, що наступний крок нам треба забезпечити пиловидалення, там вологість, лампи ці бактерицидні, п'ята школа вже поставила. Тобто ми зараз, зробивши ремонти, нарощуємо потужності цих укриттів в частині використання інших приміщень в тих же об'єктах під розширення, для того, щоб учбовий процес все-таки пробувати частково проводити в укритті, щоб клас міг займатися, можливо, там далі з'являться дошки якісь, да, спеціальні інтерактивні, ми теж над цим питанням працюємо, з'явиться обладнання для того, щоб можна було, ну, частину навчального процесу все-таки проводити в укритті, зважаючи на те, що тривоги досить тривалі.
За словами мера Малецького, тривають проєктні роботи у питанні будівництва двох укриттів у школі номер двадцять чотири. Узгодження фінансування щодо укриттів іде і по одинадцятому ліцею. Тут мер знову заговорив про підвальне приміщення будинку по вулиці старшого лейтенанта Кагала, п'ятдесят сім А. Нагадаємо, сам будинок кооперативний, а отже належить мешканцям. Попри це, міська влада не залишає спроб збудувати укриття для вихованців територіально наближених шкіл у підвалі будинку. А от депутатка Погужельська звернула увагу на стан підлоги та вентиляції в укритті ліцею номер шість.
Я була там, сфотографувала, дійсно е, піднімається пилюка під час е, проходження дітей. Хоч там е, нас запевняли про те, що покрили якимось там покриттям, яке миється, але насправді е, пилюка є. І по правій стороні укриття е, погана вентиляція.
Проблему у мерії обіцяють вирішити. Ну і як стало відомо, під час засідання у ліцеї номер сімнадцять, де нині тривають роботи із ремонту даху, змінився підрядник.
Підрядник Галата зійшла з дистанції, Сказала, що робити роботи не буде. Ми з Валентиною Михайлівною Марченко із управлінням освіти попросили підрядника Косенко приїхати на об'єкт, оглянути. І Косенко, наскільки я знаю, погодився в середу на те, щоб виконати ці роботи на даному об'єкті.
Замість коронування дерев – гроші на зарплату. Так вирішили сьогодні члени виконавчого комітету під час перерозподілу бюджетних коштів. Зокрема, два з половиною мільйони знято зі статті «Кронування та видалення аварійних дерев» на статтю «Виплата зарплати працівникам ка а те пе шістнадцять двадцять вісім». При цьому мер Малецький анонсував підвищення тарифу на вивіз сміття.
Для того, щоб людям платити заробітну плату, необхідно з теж важливої статті по кронуванню, по видаленню старих дерев зняти кошти і дати на заробітну плату працівникам комунального підприємства ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Іван Володимирович, я все-таки думаю, що нам треба рухатися по тарифу, тому що далі тримати ми не зможемо. По сміттю тариф. У нас, нагадайте, тридцять шість гривень на особу, да, тариф? тридцять шість. Ну, я ж порівнював колись з пачкою цигарок, знаєте, да? Тобто у нас вже тариф на вивезення сміття на місяць менше, ніж третина вартості пачки цигарок.
Наш випуск триває. Донорство як корисна залежність. Сьогодні кременчуцькі правоохоронці у кількості тринадцять представників різних структурних підрозділів прийшли до Кременчуцької обласної станції переливання крові, аби вкотре, так би мовити, задонатити на чиєсь одужання чи життя. Хтось прийшов вперше, а є й ті, хто йде здавати кров, наприклад, у двадцять сьому. Та не лише правоохоронцями єдиними. Наші журналісти зустріли у стінах медустанови пересічних містян. У чому переконані донори? Так це у тому, що роблять важливу справу. Про нескладні тонкощі підготовки до донорства та які групи крові завжди потрібні, розкаже наша Роксолана Жукова.
Тринадцятеро правоохоронців різних служб прийшли здавати кров до Кременчуцької обласної станції переливання крові.
Даємо ми постійно на своєму прикладі, хочемо долучити всіх громадян до здачі. На сьогодні найактуальніша тема – тема донорства. Крові потрібно дуже багато, як і хворим, так і військовим. Тому закликаємо кожного з вас брати участь у донорстві для того, щоб, скажімо так, по-своєму бути волонтером і допомагати наближати нашу перемогу.
Анна Васенко каже, для неї це вже така собі традиція.
Сьогодні, якщо не помиляюсь, мій двадцять сьомий раз, коли я здаю кров. Ну, в літрах це, мабуть, більше дванадцяти літрів крові за, мабуть, три роки. Так це, відповідно, за, мабуть, залежність певна. Ти вже дивишся донорську книжку, ага, ще не можна, ще тиждень, ну, через тиждень підемо знову. Тому а, от я вже звикла. Розумію, що і по здоров'ю, і по всіх нормах дозволяє.
Перед здачею крові дотримуємося певних норм і йдемо в станцію переливання крові.
Колеги Анни теж підхопили корисну залежність. Розповідають, донатити на користь чийогось одужання чи порятунку життя можна по-різному. Однією із форм донату може бути саме кров.
Сьогодні я здаю вже восьмий раз. Е, Група крові в мене чотири плюс. Е, Регулярно приходимо, здаємо е, разом з іншими працівниками поліції Кременчуцького районного управління поліції, М, допомагаємо, як можемо.
В мене перша позитивна група крові. Чому я прийшла здавати кров? Тому що вважаю, що це добра справа і просто прагну допомагати людям на цій планеті. Здаю кров втретє і планую продовжувати цю добру справу.
Разом із більш досвідченими донорами серед тринадцяти правоохоронців є і ті, хто прийшов здавати кров вперше. Юлія розповідає, зголосилася на ініціативу, не вагаючись. Дівчина розвінчує стереотипи про складну підготовку до процедури.
Дуже легка підготовка. Вранці я лише випила солодкий чай, з'їла бутерброд, <laughs> щоб добре себе почуватися. Повідомили, куди треба потрібно прибути. Дуже привітливий тут персонал, в усьому підтримують, особливо коли ти перший раз сюди приходиш.
Серед донорів крові у стінах станції переливання зустрічаємо і пересічних містян. Євгенія свою кількість донацій вже не рахує. До важливої справи вже втретє долучився і чоловік. Тепер здача крові – то така собі сімейна традиція.
Намагаюся здавати кожні два місяці, ну, буває трошки рідше. Ну, стараємось допомагати, з чоловіком ходимо, здаємо.
У медзакладі говорять, кров завжди потрібна, причому усіх груп. Звісно, у пріоритеті більш рідкісні групи, але раді вітати кожного бажаючого стати донором.
Підготовка до донорства – це дієта донора, не вживати жирне, жарене, алкоголь протягом двох днів. Напередодні донації зранку потрібно не обов'язково поїсти, не жирне, не жарене, не молочні продукти. То якщо людина на постійній основі приймає якісь лікарські препарати, наприклад, замісна терапія гормональна, щитовидної залози, цукровий діабет, такі препарати, то вона не може бути донором, оскільки лікарські препарати не повинні циркулювати в крові, ну, тому і не можемо брати таку людину як донора. Наразі є потреба у всіх групах крові, найбільша вона в резус-негативних групах і в другій плюс, оскільки це найбільш поширена група крові на планеті, тому і потреба в ній, відповідно, найбільша.
Лікарка констатує, перед здачею крові донор проходить перевірку стану здоров'я та опитування. Якщо ж усі показники в нормі, далі слідує сам забір. Працює станція переливання крові у будні з восьмої до чотирнадцятої нуль нуль за адресою вулиця Івана Мазепи, вісім. Медики нагадують, крім виконання кількох пунктів підготовки, для того, щоб здати кров, варто не забути взяти з собою необхідні документи – паспорт та ідентифікаційний код.
І про погоду на п'ятницю, двадцять п'яте жовтня, за позначками вісім вночі проти дванадцяти плюсових в день. Синоптики передбачають мінливу хмарність зранку, а увечері прогнозують дрібний дощ. І пам'ятайте, що бути незамінним треба весь час змінюватися, як і погоді. До зустрічі вже у суботу о дев'ятнадцятій сорок п'ять на телеканалі «Візит». Підсумки тиждень. Бувайте здорові і тихої всім ночі.